У Стельмахівці залишається лише один місцевий житель. Іншим п'ятьом поліцейські допомогли евакуюватися протягом останніх 3 днів. До вторгнення у Стельмахівці проживали понад 500 осіб, розповіли в Луганській обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни намагалися атакувати поблизу Новоселівського і Невського. Артилерією били в бік Макіївки, Невського, Білогорівки та Діброви, повідомили у Генштабі.
За цю добу 625 разів ворог обстріляв там позиції. Відбулося 16 авіанальотів, 4 боєзіткнення в районі населених пунктів Невський, Новоселів Луганської області, де 39 окупантів було знищено, 93 поранено. Також підбито достатньо техніки. І танк Т-72, БТР-80, бойову машину піхоти, 4 самохідних артилерійських установки, 2 гаубиці, 2 безпілотних апарата. І також було навіть збито протирадарну ракету.